Всіх вітаю! Сьогодні у мене розпаковочка. Отримала дві посилочки. Я вже розпакувала, тому що не збиралася знімати відео, записувати. І вже відкрила. А цю відкрила, бо вже не втрималася. Ось так, оце ось так було запаковано. Чоловік розірвав ще в машині. <laughs> Хотілося подивитися на цю іграшечку. Це таку іграшку ми замовили для свого онучка. Я її трошки підзарядила. Тут ось таке, бачите, перехідничок такий, щоб заряджати. Це ось вставляється сюди, а це у блочок від телефона. У мене і павербанк, і все заряджається від телефона. Трошки підзарядила і ось хочу вам показати. Ти чого кривляєшся? Бачите, яка іграшка? Ти з Наташі кривляєшся? <laughs> Я вже сміялася з цієї іграшки. Виключила. Це для діток. Така іграшка. Замовляла я її через Нову пошту. Там 315 гривень, здається, він коштує. Бо чоловік замовляв десь на двох на якихось сайтах, не міг ніяк замовити. Щось він і всі дані свої давав. Ну, теж, знаєте, що тут скажеш? Зараз взагалі нікому не можна давати свої дані. Ну, і так йому і не вислали. І врешті-решт, позавчора я замовила на Промі, і ось прийшло. Ну, заплатила за посилочку 420 гривень, це з доставкою. А так самий цей кактус, кактусятко оце, то воно коштує, він коштує 315. Отак. Ну, це від нього упаковка. А це ось упаковка із оцієї коробки. Отак було воно спаковано. Отак. Ну, я вже не витримала, думаю, не буду. Що я тут замовила? Це ліхтарик, ну, він вмикається, заряджається він від сонячної батареї і вмикається, реагує на рух. Теж, знаєте, зараз такий час. Ну, це ліхтарик, я його і не думала замовляти. Просто як я замовила два таких предмети дорогих, то мені сказали, що тут на нього буде скидка. Там назвали декілька мені речей, на які скидка. Ну, я. О! Ну, я Оце ось, бачите, батарея тут сонячна. Ну і кріпиться на один гвинтик. Ну, я вирішила заказати ліхтарик цей, там був павербанк. Ну, так як у нас генератор, знаєте, то я думаю, є там у мене павербанк на всякий випадок. То я вирішила замовити цей ліхтарик і причепити його там, як на город, де в нас техніка стоїть. Ну, трошки неправильно закрила. Де в нас стоїть техніка, то там я вирішила його і десь на ангарі чоловік причепить. Так, а це не знаю, що це. Це якісь карти. Це якісь карти. Не знаю, чи це флешка. Ну, не дуже розбираюся. Я просто вам покажу, що я замовила. А то, ну, правильно, їх дві ці карти. Ось їх дві і дві відеокамери. Якусь одну я хотіла замовити для себе. Ну, у нас на будинку причепити, тому що самі розумієте, який час зараз і взагалі. Тому я замовляла для себе. І ще добре, що зателефонували мені, ну, з цього сайту. Я на промі замовляла. Який сайт, не знаю. Якщо когось зацікавить, то я подивлюся і вам скажу. Ну, це я замовила для себе відеокамеру, вірніше, камеру відеоспостереження. І потім вирішила ще замовити на будинок батьків. Тому що я туди навідуюся дуже рідко, ну, не завжди вистачає часу. Ну, це я не знаю, краще я не буду нічого трогати самостійно. А, ось. Часу не завжди вистачає побігти, а все-таки на телефон зайшла та й подивилася, що там робиться. Установимо і, ну, оце яка з них, тому що, ну, там, я не можу вам сказати, ну, дві різних. Одна якась така, що де немає інтернету, працює, а одна, звичайно, від Wi-Fi. Ну, ця, що від Wi-Fi, то додому замовили, а ту, що ну, будинок батьків, то ту замовили, ну, вона, мабуть, провідна, мабуть, від провода. Ну, це я вам так розказую, знаєте, просто розказую те, що я розумію. А взагалі-то, а ця більша.
Ну, от яка ця, мабуть, бачите, ця, мабуть, заряджається. Ця проводна, вірніше, дротова, а ця бездротова. Скоріше всього. Тоді що це? Просто підзарядив і все. Ну, це не я буду, звичайно, розбиратися. Це від 4G. Скоріше всього, оця у будинок батьків, так як вона мені казала, 4G. А оця домашня. Оця більша. Чомусь, знаєте, на фото вони такі, я думала, вони маленькі такі, а вони доволі таки великі. Ну і ця теж має отакий. Такі два штекери. А для чого вони, не знаю. А вилка лише одна. А і тут іще якісь, це до цієї, до більшої. Ще якісь, тут навіть є ось гвинтики такі і дюбіля. Це до цієї. А до цієї нічого. Оце вона так, як є. Не знаю, де тоді вона заряджається. Ну, в общем, хто захоче, розбереться. І до кожної іде карта пам'яті. Ну, воно й добре, знаєте, не завжди будеш заглядати у телефон, а так передивилася, якщо там щось треба подивитися, то передивився та і бачиш. Ну, це такі в мене покупочки. Довго я збиралася. Довго збиралася. Чесно кажучи, ну я одну хотіла замовити лише додому. Довго збиралася, довго налаштовувалася, це кошти. Ну, я вам скажу, що одна в мене вийшла 900, ну, щось близько тисячі, і із картою пам'яті десь 1200. Це одна вийшла. Ця, що додому я замовляла. А ця, що до батьківського будинку, то ця трішки дорожча. Вона, здається, 1200 чи 1300 і плюс карта пам'яті. Карта пам'яті теж тут до 300 гривень. Ну, це так. Взагалі в мене <clears throat> вийшло, за все я заплатила 3000, десь 3200, отак, здається. Ну, я перераховувала вчора гроші, не пам'ятаю. Здається, 3200 оце я заплатила за оці три речі. Ну, це так. Ну, це теж треба, знаєте. Лисичка якась буде бігати там, а там гусочки у <clears throat> в вольєрі, та й може злякається. Ну, це такі покупки. Ну, ліхтарик китайський. Хоча, знаєте, я вам скажу, що китайські деякі речі навіть ще й добре слугують. Навчились вони робити. Китайці. Карта пам'яті. Тут навіть ось на українській мові написано на 64 гігабайти. А ця карта пам'яті теж на 64 гігабайти. Ось такі покупочки. Все. Дякую, кому було цікаво, пофалилася. Приготувала текстиль показувати, але розпакувала іншу посилочку. Ну, я думаю, можливо, когось теж зацікавить. Можливо, теж хтось собі придбає. Ну, така, дивіться, вона велика така. Я думала, взагалі, чоловік мені показав таку маленьку, йому хтось подарував, теж на вулицю, і теж, мабуть, 4G вона. То він каже, то ось ж є одна камера. Кажу, ні, я замовила таку, щоб мені то хто там подарував, не знаю. І мені треба, щоб вона була укомплектована з усім. Я довго збирала на неї, ну, зібрала. То там отака вона невеличка, я чомусь думала, що і ця така невелика. А вона, бачите, ну ось моя рука, то така величенька камера. Все, любі мої. Всім дякую. <laughs> Пишіть свої відгуки, чи потрібні такі речі зараз, в теперішній час, чи не потрібні. Ну, я вважаю, що все-таки треба. Все-таки треба, знаєте, навіть вже ми в такому віці, що треба і один за одним подивитися, і, ну, різні бувають ситуації. Так що так. Дякую всім, хто був зі мною. А я, можливо, сьогодні ще вийду до вас із текстилем. Побачу, як воно буде з світлом, бо має вимкнутися. От, ну, побачу, як буде. Всім гарного дня, верніше, гарного вечора, тихого, мирного, спокійної ночі. До зустрічі і напишіть свої відгуки, як вам мої посилочки. Щось не вмикається. Щось не вмикається. Мабуть, мало зарядилось. О! <laughs> Все, любі мої, до зустрічі. А, до зустрічі!